Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Ми сьогодні з вами обговоримо питання звітності. Бо питання звітності дуже важливе, в першу чергу, для територіальної громади. І всі ми розуміємо, що перед нами, відповідності до законодавства, зобов'язаний звітувати сільський, селищний, міський голова за свою діяльність. І це наголошено в статті 42 пункті 7 про те, що сільський, селищний, міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. Це зрозуміло. Але питання в іншому. А що тоді мають робити органи та посадові особи місцевого самоврядування, які вони мають до питання звітності відношення? І на це є відповідь. І вона наголошена в Законі України про місцеве самоврядування в статті 75, яка каже про відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування перед територіальною громадою. Тобто ми розуміємо, що не тільки сам сільський, селищний, міський голова має звітувати, а також органи та посадові особи. Але якщо брати міського голову як найвищу посадову особу, то в відповідності до статті 75 він також зобов'язаний звітувати перед територіальною громадою. І це його відповідальність. А саме він періодично, мова йде про міського голову, періодично, але не менше як два рази на рік, саме міський голова, посада міського голови, інформує населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, з інших питань місцевого самоврядування, тобто перед територіальною громадою за свою діяльність. І це також стосується органів та посадових осіб. Тобто ми розуміємо, що не тільки сам міський голова, який в відповідності до законодавства має звітувати, а також посадові особи та інші органи місцевого самоврядування зобов'язані це робити. Це предписаний їм закон. І наголошую про це. І дуже важливо зрозуміти, а чи відбувались взагалі ці звіти, як вони відбувались, в якій якості, як проходила звітність посадових осіб та органів місцевого самоврядування, саме територіальної громади. І саме по питанням, які наголошені в статті 75, це виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, з інших питань місцевого значення. Тобто за ці всі три блоки, за всі ці три питання має відбуватися звіт від посадових осіб, а також від органів місцевого самоврядування. Я хочу вам привести маленький приклад по місту Суми, бо цікаво нам було, як же посадові особи та органи місцевого самоврядування звітують перед територіальною громадою в відповідності до даної статті. А саме, посадові особи, мова йде про департамент фінансів, економіки та інвестицій. А саме, посадові особи департаменту фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради приймають участь у звітах, у виступах, точніше, у виступах на радіо та телебаченні, зокрема, в прямому ефірі. Крім того, на місцевих телеканалах вони інформують в різних сюжетах питання, які належать до повноважень департаменту. Оце, шановні глядачі, таким чином вони розуміють звітність. Вони вийшли на канал, вони вийшли в прямий ефір і щось розповідають територіальній громаді. А чому ж тоді сам міський голова збирає громаду, збирає, відповідно, людей, які за нього голосували, тобто виборців, і перед ними звітує не в ефірі, не на телеканалах, а на відкритій зустрічі? Так само і вони, посадові особи та органи місцевого самоврядування, зобов'язані також звітувати перед територіальною громадою, бо це є представники влади. Представники влади, які є виконавцями, у яких є повноваження, і вони повинні звітувати за ці повноваження. В питаннях, ще раз наголошую, виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету та з інших питань місцевого значення. Тобто, саме найголовніше питання – програма соціально-економічного та культурного розвитку, місцевий бюджет та інші питання місцевого значення. І саме вони повинні розповідати територіальній громаді, що відбувається в цих питаннях. Але, на превеликий жаль, в місті Суми цього немає і не було. Тільки сам міський голова виходить, і то один раз на рік. Хоча він повинен звітувати не менше одного разу на рік відповідності до статті, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Це стаття 42. І відповідності до законодавства це стаття 75. Тобто міський голова має звітувати перед територіальною громадою по двом статтям 42 та 75. Але, на превеликий жаль, цього немає і, мабуть, не було ніколи в відповідності до відповіді, яку ми отримали. Тому, шановні глядачі, робіть висновки і знайте, що вони мають звітувати не тільки сам міський голова, а також органи та посадові особи місцевого самоврядування. І це дуже важливо, бо вони працюють саме над територіальною громадою. Всім вам дякую, до побачення.